Всім доброго дня! Ми сьогодні прокинулися рано, займалися справами по дому, бо поки та була спека, то дуже не було, ну, можливості як працювати, то сьогодні підганяли свою роботу. Потім трішки відпочили, зварили суп з тефтельками. Ой. А зараз вирішили приготувати з лаваша. Ну, я інколи таке роблю, знаєте, як не хочеться ото з тістом гратися, то таке робимо. Взяла фарш, я нічого, дівчата і хлопці, не важила нічого, я все отак от на глаз. Взяла цибулинку, налила трішечки олійки, посмажила фарш курячий. У мене є лаваш, яйця. Зараз покажу, як я буду це робити. Ця в бесідки цим, господи, то пишуть там, ну, в общем, школьною програмою трішки. Я впевнена, що багато хто робив цей рецепт, що я зараз буду робити. Ну, а хто не робив, я поділюся з вами. І ще хотіла сказати, там писали дівчата, а це не замало оцету в кавуни, там це, дівчатка, не замало. І мама, і я говорила, що ми любимо солодке. Того ми кидаємо тільки ложку, а цукру більше. Якщо ви не любите, там, щоб дуже солодко, можете кидати й дві ложки оцету. Я показую так, як закриваємо ми. Це перевірений рецепт, я знаю, що це смачно, того ділюся з вами. Так, я ось яйце додала солі, ми їх зіб'ємо так. Ви знаєте, лаваш лежав в холодильнику. Трішечки вже не такий він у нас і, знаєте, як ото, що він дуже м'якесенький. Він м'який, але не зовсім, може трішечки ламатися. Ну, якраз для такої страви, то це буде якраз все добре. Так, беру лаваш, розрізаю. Так, як вам завгодно, як вам е, зручніше. Можете брати і ножиці, ножицями розрізати, як захочете. Я ножем. Я такі буду невеличкі трубочки такі робити, щоб... Уже, якщо чесно, дівчата і хлопці, не знаєш же, що готувати. І те не хочеться, і те не хочеться. Ми, ну, воно ж як, е, щоб вам показати, ми <laughs> перш за все говоримо, а ми таке хочемо, бо його ж треба потім їсти. Ой, і не знаю, що це ж... Ну, ви знаєте, спека вже, звісно, не така, як раніше була, нічого не можемо сказати, але ще, ще спекотно. Так, розрізала. Зараз я вам один покажу, як я Так, ось цей наш фарш. Я ще його посолила і поперчила. Так, тепер беремо. Е, можна було ще додати сир твердий. Ну, я ж цього не робила, бо ви ж знаєте, як ми відносимося до молочних продуктів, того я таке не цей. Так. Ось так от накручуємо такі, отакі ось трубочки. Ложимо і будемо потім смажити. Зараз я накручу. Так, коли накрутили, сковорідку змастили олією, вмочуємо в яйце і кладемо тією стороною, якою ми завертали. Отак. О. І так наступний. Так. І іншу. І так всі покладемо, посмажимо. Недовго, дівчатка, так, хлопці, підрумяниться і вже воно готове. Ось так швидко і смачно ми приготували наші лавашики. Там буквально по одній хвилинці, з однієї, з другої сторони, і воно готове. Воно соковите, дуже смачно. Якщо любите, додавайте у фарш, вже як посмажили, сир твердий. Ми вже всі справи поробили. Ви знаєте, лаваш, я його не робила багато, зробили, з'їли. Дуже був смачний. Ми вже давно такого не робили. Щось я так варила ото суп з фрикадельками, а я казала з тефтельками. З фрикадельками, бо вже намолола хто зна що. І залишився фарш. Тому згадала, що в мене є лаваші. І ото швиденько так блюдо придумалося в голові, згадалося точніше. Завтра ще щось приготуємо. Така у нас дівчинка. Он. Сьогодні вона, сьогодні вона навчалася, така розумничка, і цифри писала, і букви, і букви.
Точки папа. Да, я, я помахаю вісика.
Ну, розказуй. Каже, розкажу підписникам вірш. І забула, який вона там з бабусі вчила. Ну як, половинку знає, половинку іншу не знає. Побігла, каже, зараз бабуся мені скаже, я прийду розкажу. Ой, то у нас Вікуся ще теж. На річку ми не ходили. Та те, що ми були зайняті, і якось нам здалося, що на вулиці така якась погода. Воно не дуже холодно, ну, але вже ж не так і тепло. Але вода, ви знаєте, дуже тепла. Ну, по, по, принаймні вчора ще була, то я думаю, що і сьогодні вона. Завтра вже сходимо. Біжить, зараз буде розповідати вам віршик. Я не знаю, чи вона це вам розповідала, чи ні, а це, що сьогодні з бабусі, трошечки вона не довчила. Сподіваюся, завтра довчить і тоді вам розповідає.
Е, енот половку.
Хай вона розказує.
Лосі, а дятел, лапки і ніс, а повинні тато.
От умничка. Так що розповіла. Ой, інколи їй хочеться, інколи навіть там скажу, будеш розказувати? Ні, не хочу. А це захотілося. Дзвонила донька, е, зараз е, у неї двадцять градусів, холодно, у кофті.
Ладонька,
Я кажу, ну у нас, звісно, такого ще немає, слава Богу.
Оля,
А в них вже холодно. Е, вона там, там, де вона проживає, в хазяїв, вони поїхали десь, ну, десь, десь поїхали, вона наглядає за двома котами.
Оля, Оль.
Як видно, що такі домашні, що дуже їх люблять хазяєва, бо і до Настеньки, і на ручки, так і кругом.
А вот вот а котики.
Вікуся теж любить котиків, да?
Да. У меня, у меня аж головки пакетики.
Та вона всіх любить. А на платі в неї єдинорожки. Угу. Побачили тебе.
А у меня филка-палка.
Селфі-палка у Вікусі в нашій граблі. <laughs> Ну, нічого, для початку, для блогера піде і граблі. Ви знаєте, я коли почала знімати свої перві відео, у мене селфі-палки не було. Я просто тримала в руках і не розуміла, що треба телефон ем, тримати не горизонтально, а вертикально, тому що привикла так вертикально знімати, та й все. Донька подивилася і каже: мама, та треба ж так, людям незручно дивитися. Так що всьому навчається і Вікуська поступово, <laughs> як і Оля.
Пишите канал.
Так що все вона у нас попереду ще. Да, Вікуся?
Ну, да.
Так що, може, теж буде майбутнім блогером. Оля теж ніколи в житті не думала, що буде колись знімати і показувати людям щось цікавеньке, чим ділитись. А зараз, ви знаєте, так швидко пролетів час і так уже до вас усіх звикла, що так як вроді я з вами дуже-дуже давно.
Ось на канал.
Так що це від того, що в нас така дуже хороша аудиторія. Якби з нами поряд були не такі хороші люди, як ви у нас, то цього б не було.
Мы у Кал... Мы у Калины.
Ми з України. Так що це саме головне, да, Вікуся?
Да.
Так, так що,
Дуже, у нас дуже чесні. Приходьте до нас у канал.
так що приходьте до нас на канал, у нас завжди цікаво. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на канал. Всякому пока.